Чи є якась надія, коли втрачаєш рідних і близьких людей? І знаєте, коли людина вже пішла до вічності, ну, ти не знаєш, що ти можеш зробити. Вже питання закрите. Але ж знаєте, вчення Ісуса Христа – це воскресіння з мертвих. І всі люди, вони воскреснуть на суд. І знаєте, коли людина, вона померла, може від раку, може людина воювала і віддала своє життя за інших людей. Знаєте, такі люди, вони свої питання з Богом, вони вирішують. Вони каються, вони примиряються з Богом, і у вічності вони будуть у раю. А ти можеш звинуватувати Бога, ти можеш не вивчати Слово Боже, ти не примиришся з Богом, ти відкидаєш людей Божих і можеш зупинитися не там, де ти сподіваєшся бути. Ти можеш зупинитися в пеклі, а не піти до раю і вічність провести зі своєю коханою людиною.